Слідчі спільно з оперативниками управління карного розшуку затримали двох жителів Тернопільщини, які займалися збутом небезпечних наркотичних засобів. Фігуранти – жителі Кременецького та Тернопільського районів.
Фігурантів поліцейські затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання з метою збуту особливо важких небезпечних наркотичних засобів.
Наразі один із затриманих перебуває в слідчому ізоляторі, інший фігурант вийшов під заставу. У ході досудового розслідування встановлено, що підозрювані збували наркотичні речовини на території Тернопільщини.
Вилучили 4 ящики і 3 пакети, ну там ще є більше наркотичних речовин, це конопля. Та в мене кожен рік росте, ну там чуть-чуть. Ну там пару рослин.
Їхніми постійними клієнтами були працівники однієї тернопільської охоронної фірми, які надавали послуги приватним, комунальним, навчальним та медичним закладам краю.
Директор даного товариства з обмеженою відповідальністю облаштував у своєму власному гаражі наркопритон. Там співробітники фірми систематично вживали наркотики та інші заборонені речі.
Під час санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури за місцями проживання фігурантів у приміщеннях охоронної фірми та у гаражі, облаштованому під наркопритон, поліцейські вилучили понад 10 кілограмів канабісу, пристрої для вживання наркотичних засобів, гроші, банківські картки, мобільні телефони. Речові докази слідчі направили на експертизу. Аби не привертати увагу, наркотики зазвичай перевозили службовим транспортом фірми. За попередньою інформацією, охоронці вживали заборонені речовини навіть під час чергування.
О, це вона.
Угу, це вона.
Юрко хуєв. Ну, це вона.
Ну, чого,
На тобі на Новий рік одну.
Мені? У мене є чуть-чуть, але піде. <laughs> Дуже дякую.
Директора охоронної фірми слідчі оголосили підозру згідно з частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Під час санкціонованих обшуків у заступника директора та ще одного співробітника охоронної фірми було виявлено та вилучено незаконну вогнепальну зброю, комплектуючі запчастини до неї та набої різного калібру.
Їм оголосили підозру відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Заходи із документування протиправної діяльності зловмисників спільно з оперативниками та слідчими проводили співробітники управління боротьби з наркозлочинністю, відділу кримінального аналізу, експерти-криміналісти. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють роль кожного фігуранта у цих кримінальних провадженнях.